Прихильники комуністичної ідеології вважають землю засобом виробництва, а прихильники капіталізму – товаром. Проте все це плоди хворобливої людської уяви, адже земля – це перш за все життєвий простір для природних екосистем, тобто для життя як такого. Стереотип, що земля не повинна гуляти, є однією з фундаментальних причин екологічної кризи. Людина майже не замислювалась над тим, що склад атмосфери, гідрологічний режим, ґрунти, геохімічні цикли і взагалі середовище, в якому вона здатна жити, формуються дикою природою або напряму залежить від неї. Для запобігання екологічного колапсу природні екосистеми мають охоплювати не менше шістдесяти семи відсотків площі суходолу планети, але сьогодні вони займають лише двадцять три відсотки. Останні десятиліття ми живемо по інерції за рахунок того, що природа створила в минулому. Тобто вже недостатньо охороняти природу, її потрібно відтворювати та розширювати. У двотисячному році екосистеми, що мали стан притаманний природному, вкривали лише дванадцять цілих сім десятих відсотків території України. Нинішній природно-заповідний фонд охоплює близько шести відсотків території країни і до дві тисячі тридцятого року держава обіцяє збільшити його до п'ятнадцяти відсотків. Отже, дефіцит природних угідь для заповідання складає як мінімум дві цілих три десятих відсотки площі країни. Головний фактор знищення природи як в світі, так і в нашій державі – це сільське господарство. триста двадцять п'ять тисяч квадратних кілометрів території України – це рілля, тобто більше половини площі країни – це просто переорана земля. тридцять два відсотки орних земель страждають від водної ерозії, а площа еродованої ріллі щорічно зростає в середньому на сімдесят тисяч гектарів. Річні втрати гумусу становлять більш ніж півтони на гектар, а це не лише погіршення родючості, це зниження здатності ґрунту утримувати вологу, тобто зневоднення місцевості. Нестачу земель для заповідання можна було б покрити за рахунок напівприродних угідь, наприклад, кинутих пасовищ та сіножатей. Але фермери нещадно переорюють десятки тисяч гектарів таких земель щороку. Держава визнає, що непомірна розораність веде до опустелювання, і це загрожує самому існуванню аграрного сектора. В ряді нормативно-правових актів задекларовані раціональні заходи розв'язання проблеми, а саме зменшення площі ріллі на п'ять-чотирнадцять відсотків, її консервацію через залісення та залуження, заборону оранки схилів більших за три градуси, відновлення пасовищ і тому подібне. Щоправда, ніхто не вказує механізмів реалізації цих планів. Наприклад, стаття тридцять три Закону України про охорону земель називається «Нормативи оптимального співвідношення земельних угідь», але не вказує жодної цифри цього співвідношення або органу, який має його визначати. Ринок сільськогосподарських земель та децентралізація призведуть до кардинальних змін в землекористуванні. Україна успадкувала структуру земельних угідь від радянських часів. Тоді нікого не хвилював жахливий дисбаланс між природними та антропогенними територіями в Україні. У дев'яностих роках Національна академія аграрних наук запропонувала виправити цю потворну ситуацію і законсервувати дев'ять мільйонів гектарів еродованої ріллі. Але економіка перемогла екологію, і все розпаювали в тому вигляді, в якому воно дісталося від Радянського Союзу. Прихильники максимальної лібералізації ринку земель часто наводять приклад земельного ринку країн Є С, але чомусь не згадують структуру їхнього землекористування. Можливо тому, що в показниках співвідношення угідь між Є С та Україною прірва. Відсоток сільськогосподарських угідь в загальній структурі земель Євросоюзу складає сорок п'ять відсотків, а в Україні сімдесят один відсоток. Рівень розореності в загальній структурі земель в Євросоюзі складає лише двадцять п'ять відсотків, а в Україні п'ятдесят чотири відсотки. Рівень лісистості в загальній структурі земель в Є С тридцять сім відсотків, а в Україні лише шістнадцять відсотків. Рівень розореності сільськогосподарських угідь в Є С складає шістдесят відсотків, а в Україні майже вісімдесят відсотків. Відсоток трав'янистих ценозів, степів, луків в структурі сільськогосподарських угідь в Євросоюзі складає тридцять чотири відсотки, а в Україні лише дев'ятнадцять відсотків. Густота населення в Євросоюзі сто шістнадцять осіб на квадратний кілометр, а в Україні сімдесят п'ять. Маючи в півтора рази більшу густоту населення, Євросоюз має вдвічі менший відсоток ріллі, вдвічі більший відсоток лісів та майже вдвічі більший відсоток трав'янистих угідь. Тобто, якщо орні землі охоплюють лише чверть площі Євросоюзу, то навіть тотальна приватна власність на них не становила б загрози для довкілля, але тотальної приватної власності там немає. В Чехії вона становить вісімдесят відсотків, в Іспанії сімдесят відсотків, а в Німеччині сорок дев'ять відсотків сільськогосподарських земель, а в Україні майже сімдесят п'ять відсотків сільгоспземель та вісімдесят чотири відсотки ріллі приватні.
В Україні загрозою є не приватна власність на землю як така, а масштаб приватної власності в умовах жахливої структури земельних угідь. Це означає, що всі плани по боротьбі з деградацією земель та опустелюванням – це порожні декларації, адже приватний власник або територіальна громада захоче отримувати зі своєї землі прибуток, тобто експлуатувати її, а не відтворювати на ній ліси чи степи. Тим часом у державній політиці дисбаланс ландшафтів і консервація з одного боку та ринок земель і децентралізація з іншого ніде не перетинаються. Влада не дає відповіді на головне питання – де брати землю для консервації, тобто для збільшення площ лісів та степів, за умов приватної власності та після передачі державних сільськогосподарських земель територіальним громадам. Що ж можна запропонувати задля вирішення найбільшої екологічної проблеми, тобто дефіциту природних екосистем та дисбалансу ландшафтів? Перше. За нинішньої площі ріллі ключові екологічні питання можна вирішити за умов збільшення площі земель у власності держави. Відповідно, розпродаж державних земель є неприпустимим. Друге. Не можна передавати у власність територіальних громад еродовані землі державної власності. Третє. Держава має викуповувати еродовані орні землі та консервувати їх. В неї є стабільний фінансовий ресурс, а саме кошти екологічних фондів, які часто витрачаються не за призначенням. Четверте. Потрібен мораторій на оранку будь-якої цілини та перелогів і значне підсилення відповідальності за їх розорення. Не можна декларувати скорочення площі ріллі і одночасно ігнорувати її збільшення. П'яте. Варто задіяти економічні важелі. Наприклад, багатократне збільшення податку на землю при обробітку еродованих орних земель. З іншого боку, потрібно спростити зміну цільового призначення орних земель для природоохоронного використання та об'єктів відновлювальної енергетики. Ринок земель можна було б запускати ще років п'ятнадцять тому, якби в дев'яності роки розпаювали чверть або нехай навіть третину України. Натомість розпаювали майже пів країни. Тому сьогодні скасування мораторію на купівлю-продаж земель варто зробити поетапним. Етап перший. Тимчасово монополізувати купівлю-продаж земель державою, щоб землевласники мали право продавати її виключно державі. Тоді держава змогла б розробити відповідну грошову оцінку, щоб запобігти спекуляції.
Етап другий. Законодавчо визначити відсоток території України у державній власності, нижче якого цей показник не має опускатись. Таким чином, монополія держави на купівлю-продаж земель триватиме лише до тих пір, допоки в її власності не опиниться певний відсоток території України. Етап три. Як тільки площа земель державної власності перевищує цей показник, то можна запускати механізм купівлі-продажу земель для фізичних і юридичних осіб. Часто лунають закиди, що держава неефективний власник. Проте незрозуміло, звідки з'явився міф про відповідальних приватних землекористувачів. Хіба всі дрібні фермери на своїй власній землі дотримуються правил сівозмін, не палять стерню, насаджують лісосмуги? Питання риторичне. Тому земля має контролюватись суспільством. З іншого боку, збільшення площі земель державної власності за прозорих умов допоможе демонополізувати землекористування, адже фермери часто не здатні конкурувати з великими агрохолдингами щодо оренди паїв. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Україна експортувала більше п'ятдесяти мільйонів тонн зерна, а борошна лише триста одну тисячу тонн. Тобто продукції з доданою вартістю продано в сто шістдесят сім разів менше, ніж сировини. Це шлях Нігерії та Венесуели, з тією лише різницею, що замість нафти Україна масово експортує зерно, але це мало впливає на добробут селян та спустошує землю. Розвиток агросектору, локомотиву нашої економіки, має відбуватись через інтенсифікацію, збільшення продуктивності з одиниці площі, зростання переробки, а не через застаріле екстенсивне землеробство. Компромісу між прихильниками та супротивниками ринку земель можна досягти лише через коректне співвідношення земель приватної, громадської та державної власності. Поки що ми маємо жахливий гібрид – радянську структуру землекористування за умов ринкової економіки. І це величезна екологічна загроза. Якщо ми не повернемо природі хоча б частину території, хоча б еродовані землі під відновлення лісів, степів, боліт, то ми заплатимо надзвичайно високу ціну за нашу жадібність.